Мужньому захиснику Маріуполя Роману Водню був 31 рік. Він протистояв ворогу у багатостраждальному південному місті і протягом 51 дня захищав пресловуту Азовсталь.
З перших днів повномасштабного вторгнення Росії до України Роман Михайлович Водень і його побратими стали на захист Маріуполя. Він був навідником міномета, дуже ефективно працював, нищив ворожу техніку, танки, самих окупантів. У полку його запам'ятали як гідного і мотивованого бійця, позитивну, з почуттям гумору, чуйну людину. Під час чергової ворожої атаки на Азовсталі Роман був тяжко поранений. Під обстрілами побратими намагались надати йому медичну допомогу. Але у Бога були інші плани. 15 квітня 2022 року душу мужнього бійця пригорнув до себе Господь.
Воїн з позивним «Призрак» захищав свою Україну до останньої краплі крові. За це указом президента був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь ще одного захисника нашої вітчизни, нашої України. Роман загинув як справжній герой, як воїн, захищаючи нашу землю. Ми ніколи не забудемо його подвиг.
Неповоротна втрата. Смерть заради життя. Скільки вже героїв прийняла шосткинська земля і яка ціна ми платимо кожного дня. Кожного дня цієї страшної війни. Але обов'язок живих, обов'язок нас кожного пронести через віки пам'ять героїв, які загинули за незалежність нашої країни. Вічна пам'ять герою, вічна пам'ять Роману, герої не вмирають.
Найкращі і найщиріші слова на адресу загиблого захисника були сказані людьми, які знали його з самого дитинства. Перша вчителька Романа Водня висловила співчуття рідним з приводу втрати героя та згадала події 25-річної давнини, коли вперше побачила маленького Рому на порозі школи.
Рома був дуже доброю, дуже веселою і дуже товариською дитиною. Разом з цих пір, разом з мамою, ми весь час раділи за його успіхи перші, переживали всі його невдачі. Мила, дорога Надія Дмитрівна, дорога Анічка, ми сьогодні разом всі, весь колектив школи, Однокласники, їхні батьки прийшли підтримати вас і розділити оцей нестерпний біль, який коїться в вашій душі. Дорогі мами всіх загиблих бійців, ми вклоняємося вам і шануємо вас за те, що ви, ну, не сповна ще насолодилися своїми синами. Хай спокояться вони з миром і вічна пам'ять усім нашим героям-захисникам.
Друг та одногрупник загиблого героя подякував Роману за його мужність і за відданість народу України.
Те, що вас зібралось достатньо багато сьогодні, свідчить про те, що Роман був дійсно великою людиною, товариським. Мені насправді дуже тяжко говорити. Я дуже близько знав Романа, і востаннє ми з ним бачились в Маріуполі буквально за 2 дні до початку війни. Все, що сказали про Романа, який він був товариський, так, завжди посміхався. Я його тільки таким і запам'ятав для себе. Справжній герой. Всі, хто боронив Маріуполь, це дуже сильні воїни. Велика шана їм і уклін.
Душа Романа Водня після 9 місяців блукань нарешті дісталася рідного дому і залишиться тут, в рідному місті, назавжди. Всі присутні змогли вклонитися подвигу героя, покласти квіти і провести мужнього земляка в останню путь дорогою слави і честі.